Новорічний настрій створили своїм покупцям у торговому центрі «Лео Кераміка». Тут розігрували подарунки. Ніхто не залишився з порожніми руками.
Купляли у нас продукцію протягом грудня місяця, могли взяти участь в акції. Потрібно було зробити покупку на суму від 3000 гривень і, відповідно, виграти перед Новим роком гарні подарунки. Головним подарунком у нас є подорож на гірськолижний курорт Драгобрат.
Діти, які допомагали у акції, отримали солодощі та іграшки.
Дітям давали цукерочки, шарики, сумочки, а дорослим що вони отримали?
Пан Андрій Попович. Пан Андрій Попович, ви є чи вас немає?
Пан Сергій хвалиться своїми призами. Купив плитку для ванної разом з дружиною. І от отримав подарунок – аксесуари для ванної кімнати.
Дуже несподівано, але подарунки виграла моя дружина. Ми, правда, разом купляли плитку.
Гостей розважали Снігуронька та символ торгового центру – Лев.
Відпочити у чудових наших рідних горах Карпатах. Знаєте, що я там була? Я мушу сказати, звітам прекрасний вигляд на Говерлу, на Близницю. І чудесно просто спускатися на лижах.
Дуже велика несподіванка. Я навіть не чекав, що виграю путівку, але дуже надіявся. Дуже раді, поїдемо разом з жінкою.
У торговому центрі можна придбати не лише плитку, а й сантехніку, двері, ламінат, паркетну дошку, шпалери, люстри. Тож Лео Кераміка і надалі тішитиме своїх покупців не лише знижками, а й подарунками.